Вибачте, сер. Швидке питання до вас. Це ваш літак? Так, це мій літак. Чим ви займаєтеся, щоб поставити приватний літак тут, у Майамі?
У мене було дві технологічні компанії, якими я керував близько десяти років. Так. А потім я продав обидві. За скільки ви продали компанії? Вісім цифр.
Ви коли-небудь були розорені?
Ти ж знаєш, що я приїхав до Штатів, коли мені було двадцять років, майже сімнадцять років тому це було сімдесят доларів готівкою.
Скільки ти заробляєш на рік?
Це близько двадцяти мільйонів. І Анна.
Це ваш Ламборгіні.
Абсолютно.
Чим ви заробляєте, щоб купити Ламборгіні у Майамі, Флорида?
Я підприємець, володію кількома компаніями, але основна маркетингова агенція.
За останні два роки яка найбільша сума грошей, яку ти заробив за один рік? О, чувак, кілька мільйонів. Легко сім цифр. Так. Вісім цифр. Так.
Заробили п'ять і п'ять мільйона, з них два і чотири чистого прибутку, що найважливіше.
Ми зробили сімсот п'ятдесят два мільйони. Як хтось може володіти приватною джей у сучасному світі?
Перш за все,
Ласкаво просимо до Майамі, Флорида. У цьому місті проживає майже сорок тисяч мільйонерів. Сьогодні ми об'їдемо місто, щоб розпитати мультимільйонерів та підприємців, як вони розбагатіли і як ви можете досягти фінансової незалежності у дві тисячі двадцять четвертому році. Тож, почнімо.
Ти коли-небудь був на мілі, а? Як жартівливий брокер. Ти жартуєш? Ось цей хлопець. Я колись у житті спав у своїй машині. Ні, у мене зовсім не було грошей. Я маю на увазі, буквально, все було настільки погано. Я походжу з дуже скромного походження, виріс у Африці, мій батько помер, коли мені було сім років. Три рази на день поїсти – це була боротьба. Постався на місце моєї дитини. Пам'ятаю, ніби вчора був на дрібних банках, але знайте, бути банкрутом – це тимчасовий стан.
Яку найбільшу суму грошей ви коли-небудь заробляли за один рік?
Господи, помилуй, близько до двох.
Два мільйони доларів? Так, ви покупець чи...
Продавець. Це добре. Я продаю цілий день. Отже, добре, подивіться на це. Ви готові? Є два типи людей у суспільстві. Споживачі і хто? Виробники. Споживач. Споживач. Виробники. Виробляють. Хто заробляє найбільше грошей? Виробники. Ти поки що розумієш мене. Три речі, які мені каже мій наставник, і це залишилося зі мною. Перше – закохайся в людей. Друге – закохайся у продажі. Третє – закохайся в цифри. Якщо ти зробиш ці три речі, тебе ніхто не впізнає. Ти повернешся і подивишся цей запис через кілька років. І подумаєш, ого.
Яку найкращу пораду ви б дали молодому поколінню сьогодні?
Зроби так, щоб швидкість працювала на твою користь, бо ти молодий, але не будеш молодим вічно. Більше не відкладайте нічого, бо прокрастинація – це вбивця всіх цілей. Не відкладайте. І ми якраз говорили про те, що є два типи людей, так?
Ті, хто дає, і ті, хто бере. Ось таке життя. Бери у тих, хто бере, і віддавай тим, хто дає, і веди дуже точний облік. Це можна обійти.
Дай їм ще одну глибоку цитату, щоб запам'яталося.
Оця фраза залишиться зі мною назавжди. Працюй так, ніби все залежить від тебе, і молися так, ніби все залежить від Бога. Це моя найкраща цитата з усіх. Працюй з усією відданістю, всією душею, кожною частиною свого тіла. Віддавайся повністю, але ти лише одна людина. Тоді ти маєш молитися до Бога свого Творця, щоб усі твої мрії стали реальністю. Тож працюй так, ніби все залежить від тебе, і молися так, ніби все залежить від Бога.
Томасе, це було феноменально. Питання для вас. Я створив канал в Остіні, Техас, який набрав понад три мільйони підписників. Я їжджу по всій країні, ставлячи людям короткі запитання про їхні поради для молоді. Можна поставити вам кілька швидких запитань? Для каналу? Це круто.
Вперед.
Гаразд, мабуть, у якій галузі ви вирішили продовжити кар'єру?
Знаєш що? Я виріс у технологічному бізнесі.
У технологічному бізнесі.
В ай ті-бізнесі.
Довго ви вже працюєте в ай ті?
У мене було дві технологічні компанії, якими я керував приблизно десять років, а потім я продав обидві.
Так. Да.
І зараз я насолоджуюся життям у Майамі
За скільки ви продали компанії?
за пристойну суму. Так.
Це було десь вісім цифр?
Вісім цифр.
Вісім цифр. Припаркуйтесь, вийдіть, будь ласка, маємо кілька запитань. Так, добре. Дякую. Як потрапити в ай ті-сферу у двадцять четвертому році?
Технологічний бізнес складний. Потрібно постійно інновувати, бути попереду, адже швидкість виходу на ринок є вирішальною. Бо якщо ви сьогодні придумаєте ідею, завтра хтось інший її теж придумає. Тому треба діяти швидко.
А як довго ви вже підприємець?
Усе моє і твоє життя.
Який головний урок бізнесу ви б дали початківцю у двадцять четвертому році?
Чудові люди. У тебе мають бути чудові люди. Все. Кожен бізнес оточують чудові люди. Розумні люди, віддані справі, люди, які хочуть бути в стартапах, бо ви справді присвячуєте цьому своє життя. Це двадцять чотири сім.
Ви коли-небудь були розорені?
Знаєте що, кожен підприємець досягає цієї точки, тож я б не сказав, що був розорений, але мав фінансові труднощі. Так.
Яка найкраща фінансова порада, яку ви отримували від наставника, і який головний урок про гроші ви засвоїли?
Мати достатньо капіталу і технології, треба мати фінансування. Тож майте хороших партнерів, майте розумні гроші. Розумні гроші завжди дають більше, ніж просто звичайні гроші.
Яка галузь найкраща у дві тисячі двадцять четвертому?
Найкраща галузь – технології, штучний інтелект. Світ змінюється завдяки штучному інтелекту і, маючи знання, це сфера, в якій варто бути. Дякую за ваш час.
Це ціную. Гарного вам дня, сер. Дякую. Ми просто гуляли пляжем Майамі, і я побачив, як мій знайомий їде на Феррарі. Я зупинив його, щоб дізнатися щось корисне. Він продав дві технологічні компанії за мільйони доларів і поділився цінною інформацією про те, як увійти в технологічну індустрію у дві тисячі двадцять четвертому році. Мені це дуже сподобалося. Найважливішим, що допомогло йому протягом усієї кар'єри, були люди. Врешті-решт, якщо хочеш йти швидко, то йди сам. Але якщо хочеш зайти далі, йди разом з іншими. Чудове інтерв'ю. Давай перейдемо до наступного. Ти коли-небудь був на мілі?
Знаєш, я приїхав до Штатів, коли мені було двадцять років, майже сімнадцять років тому. У мене було сімдесят доларів готівкою, і я зовсім не говорив англійською. Це дуже надихає, і я пишаюся тим, чого досяг.
Озираючись назад, я б зробив це знову і знову тисячу разів.
У тебе було сімдесят вісім доларів?
Так?
Скільки ти зараз заробляєш на рік?
Приблизно два мільйони на рік.
Звідки ти?
Я з Росії.
Яка твоя улюблена частина бути власником бізнесу в США?
Свобода. Ось заради чого я працюю. Чесно кажучи, мене ніколи особливо не цікавили гроші. І я тут не заради цього. Я виріс у бідності, тому, знаєш, я просто не хочу такого для своїх дітей і для себе.
Серед себе та найуспішніших людей, яких ти знаєш, яка одна риса об'єднує їх усіх?
Вони не скаржаться. Вони завжди зосереджені на вирішенні проблем. Яке рішення? Що я можу зробити краще, щоб не сидіти у жалю до себе і не плакати? Оце одна річ, яку я помічаю у дуже-дуже успішних людей. Відчуття, що тобі всі винні, зрештою тебе знищить, до речі. І ніхто не прийде тебе рятувати, це точно.
Який твій вік?
тридцять шість.
В скільки років ти став мільйонером?
Років шість тому. Це був мій перший мільйон.
Якби ти міг повернутися і поговорити зі своїм двадцятирічним я, яку пораду ти б дав собі молодшому?
Не слухай людей, які не мають того, чого ти хочеш. Ігноруй шум. Коли мені було двадцять чотири, всі навколо, включно з мамою, казали мені: не роби цього. Які ще вії? Що таке вії? Не роби цього. Знаєш, для багатьох людей це здавалося божевіллям. Я просто стала одержимою тим, щоб ставати кращою у своїй справі. Я справді хотіла стати найкращою майстринею з нарощування вій. Це було як нав'язлива ідея, з якою я прокидалася щодня. І навіть якщо це здається божевільним для всіх інших, це спрацює.
Її історія неймовірна. Вона переїхала до США понад п'ятнадцять років тому, маючи лише сімдесят вісім доларів. Вона перетворила це на бізнес, який зараз приносить два мільйони доларів щороку. Моя улюблена частина інтерв'ю, коли я запитав, що об'єднує найуспішніших людей. Вона відповіла, вони не скаржаться і не вважають себе гідними успіху. Зрештою, досягнення залежать від докладених зусиль. Зробіть висновки, а ми переходимо до наступного інтерв'ю. Мій знайомий щойно під'їхав на Lamborghini Urus у Майамі. Я підійду до нього і дізнаюся, що він зробив, щоб дозволити собі Lamborghini. Подивимося, що він скаже. Дякую. Вибачте, пане. Швидке запитання до тебе, чувак. Це ваш Lamborghini?
Абсолютно, що робиш?
Заробити на Lamborghini у Майамі, Флорида?
Я підприємець, володію кількома компаніями. Моя основна – маркетингове агентство, що живить усі інші, утворюючи власну екосистему.
Так. І гадаю, як довго ви вже є власником бізнесу?
двадцять два місяці. Так, так, цього місяця.
Двох років?
Два.
Роки. За останні два роки, яку найбільшу суму грошей ви заробили за один рік?
Минулий рік був моїм першим повним роком. Загалом ми заробили п'ять з половиною мільйона, але чистий прибуток два і чотири мільйона, що мене й цікавило. Цього року плануємо його подвоїти.
Це неймовірно, друже. Ти коли-небудь був на мілі?
Я був на мілі кілька разів, друже. У мене був магазин одягу та барбершоп, коли мені було вісімнадцять, разом із моїм бізнес-партнером. Він продавав наркотики, впав у депресію, я втратив свій магазин одягу, втратив барбершоп. Довелося починати спочатку, там продавав телефони з кіоску для Sprint. Почав інвестувати в нерухомість. Купував найкращі будинки в найкращих районах, робив їх найгарнішими. Втратив багато грошей на нерухомості. Тож мені знову довелося починати все з нуля. І саме це, врешті-решт, привело мене до страхування, бо я зрозумів, що це сфера з необмеженим потенціалом заробітку.
Для підприємця, який заробляє сім і більше цифр. Яка найкраща фінансова порада, яку ти отримував?
Найкращу пораду я отримав від мільярдера і навіть не зміг з ним поговорити особисто. І все ж я почав показувати справжні результати. Я був на його приватному літаку, і він подивився на мене і сказав: «Ерік, знаєш, я багато чув про твоє життя. У тебе сумна історія, і тепер людям це цікаво, бо ти дійсно досяг успіху. Але ти маєш зрозуміти, що все, що з тобою трапляється, може бути не твоєю провиною, але це твоя проблема. І зрештою тобі доведеться вирішити цю проблему, інакше ти залишишся без грошей на все життя. Тож, як тільки ти усвідомиш, що це твоя відповідальність і що в тебе є дзеркало, в яке ти дивишся щоранку, коли чистиш зуби, це твоє дзеркало відповідальності. Ти маєш говорити з собою і надихати себе. Тому що твоя система переконань також має значення. Якщо ти не віриш, що будеш вартувати вісім цифр, ти ніколи не досягнеш восьмизначної суми.
Якби повернувся на два роки назад, на старті бізнесу, яку головну пораду ти б дав собі?
Перестань, блін, слухати всіх інших, чувак. Знаєш, я почав питати думку всіх щодо того, що мені робити, як мені будувати свій бізнес. Але ніхто не мав такої великої мрії, як у мене, і ніхто насправді не намагався створити те, що створював я. Тож я почав слухати свою інтуїцію, чувак. Інтуїція, ну, це дуже важливо, друзі. Якщо ви не слухаєте свою інтуїцію і починаєте слухати думки всіх підряд, ви закінчите так само, як і всі інші. Тож обіцяю вам, будь ласка, слухайте себе.
Яка найпоширеніша помилка тримає людей у бідності в сучасному світі?
Управління фінансами та часом. Ставши підприємцями, думають, що на роботу ходити не треба. Мовляв, о восьмій ранку – ні, я сам собі начальник. Я власник бізнесу. Мені не потрібно приходити на роботу о восьмій ранку, не розуміючи, що саме о восьмій ранку ти можеш легально почати пошук клієнтів і все інше не має значення. Ти можеш бути найталановитішим продавцем у світі, але якщо ти не займаєшся пошуком клієнтів і не будуєш стосунків, ти ніколи не зможеш використати свої справжні таланти у продажах, особливо як підприємець.
Це мій хлопець з Ламборгіні. Він став мільйонером у тридцять два, заробивши п'ять мільйонів доларів за рік. Але що сказав його мільярдер-наставник? Всього неважливо, через що ти проходиш, яка у тебе проблема. Можливо, це не твоя провина, але це все одно твоя проблема. Тож саме тобі доведеться її вирішити. Класне інтерв'ю. А тепер, друзі, сюрприз. Ми у маєтку за п'ятнадцять мільйонів доларів у Майамі. Ми піднімемося і дізнаємося, що вони змогли зробити, щоб опинитися тут. Подивимося, що вони скажуть. Що відбувається, Ченді?
Джеймсе, як ти?
Ти робиш, чоловіче? Дякую, що запросив нас сюди, друже. Ну, все так само. Всі хочуть знати, чим ви займаєтесь, щоб дозволити собі це житло в Майамі.
Я ортодонт, фіксовані зуби.
Яку найбільшу суму грошей ви коли-небудь заробляли за один рік?
О, чувак, кілька мільйонів. І це повертається в нерухомість і торговельні центри, і ніби зростає звідти.
Вона легко бачить семизначні суми. Так, восьмизначна сума.
Так, восьмизначна сума.
У чому секрет створення багатства та нерухомості? Існує хибна думка, що для цього потрібно багато грошей. Але який твій секрет створення багатства в нерухомості?
Ось як я створюю багатство в нерухомості. Я зосереджуюсь на своїх практиках, які зростають. Це дає мені грошовий потік, тому мені насправді не потрібні зовнішні інвестори. Я можу вкладати цей грошовий потік прямо, наприклад, у торговельні центри та медичні будівлі, а наступного року продовжувати робити те саме з цими об'єктами. Отримувати грошовий потік також.
Зараз це місце коштує п'ятнадцять мільйонів доларів. Ти ходив до коледжу?
Звісно, ти...
Ти ходив до коледжу. Чи потрібен диплом для успіху в сучасному суспільстві?
Я маю на увазі, я трохи старої закалки і консервативний, але так, я думаю, що коледж, навіть вища освіта, допоможе тобі потрапити у щось більше, більше.
Що значить більше?
Твій основний бізнес, як у лікаря чи адвоката, тепер можна розвивати різними способами з меншими бар'єрами, але це непросто. Я навчався на стоматолога та ортодонта одинадцять років, і багато хто на це не піде.
Який урок про бізнес ти б дав комусь, якого вони не дізнаються? У школі?
Я думаю, знаєш, зараз я займаюся торговими центрами, і в останніх двох угодах я вийшов безпосередньо на власника-продавця, і він мені сподобався. І люди хочуть працювати з тими, хто їм подобається. Тож я думаю, якщо ти можеш бути приємним і викликати симпатію, люди захочуть вести бізнес з тими, хто їм подобається.
Це відео з Майамі було неймовірним. Напишіть в коментарях, яке інтерв'ю вам сподобалося найбільше і чому. Цікаво, що ви думаєте про це відео, але перейдемо до наступного інтерв'ю. Арч, друзі, ми на приватному аеродромі в Майамі, Флорида. Тут приземляються приватні літаки. Я спробую потрапити всередину і поговорити з власниками, щоб дізнатися, як вони дозволили собі приватні джети. Це Майамі, Флорида, а тут Signature Flight Support. Нам потрібно знайти спосіб потрапити сюди, друже. Літаки прибувають щохвилини, тож нам треба дізнатися, що вони скажуть. Ходімо. Гаразд, друзі, мій знайомий щойно приземлився на приватному літаку і вже вийшов. Я піду дізнаюся, що він зробив, щоб мати можливість володіти приватним літаком тут, у Майамі. Давайте подивимося, що він скаже. Вибачте, сер, можна швидке питання? Це ваш літак?
Так, звісно, це мій літак.
А що ви робите, щоб літати на приватному літаку у Майамі?
Я вже тридцять років веду власний бізнес.
Насправді.
Чесно, я б не став вам брехати.
Який найбільший річний заробіток за ці тридцять років?
Десятки мільйонів доларів. Я мав продажі та екзити компаній на понад сто мільйонів доларів, якими керував.
Ми питаємо власників бізнесу про поради для молодих підприємців. Поділитесь кількома для нашого каналу.
Точно, ти сміливий. Питай, я відповім. Можемо почати прямо тут, якщо хочеш.
Це нормально?
Сто відсотків.
Тоді поїхали.
Давай.
В одному з ваших бізнесів, яка була найбільша сума, яку ви заробили за рік?
Найкращий рік у мене був минулого року. Ми зробили сімсот п'ятдесят два мільйони доларів виручки за двадцять двадцять третій.
Як підприємець з дев'ятизначним доходом, яку найкращу фінансову пораду ви отримували?
Ти знаєш, хто Артур Бланк?
Дуже добре знайомий.
Добре, я був на зустрічі чотирнадцять років тому, тоді я вже щось заробляв і намагався розібратися в деяких речах, і він запитав, чи є у когось питання. І що дивно, у людей зазвичай немає жодних питань. Якщо я в кімнаті з кимось успішнішим, я ставлю питання, поки мене не зупинять. Я ставлю йому питання, і він відповідає. Більше ніхто не питає. І я спитав: сер, дайте пораду, як ви змогли, бо ми якраз говорили про Home Depot. Чому ви змогли запустити Home Depot і зробити таку неймовірну компанію? Він сказав, по-перше, кожну бізнес-можливість, яку я розглядав, я завжди переконувався, що правильно підживлюю свій бізнес. Я не хотів його голодувати. Він сказав, що в Home Depot, хоча я знав, що у нас будуть маленькі маржі, але як тільки ми почали заробляти, навіть трохи з великого обсягу було достатньо.
У нас не було проблем. Ми говорили про цю ідею і вчилися терпінню у цих людей. Потім мій знайомий мільярдер порадив: розглядай кожну бізнес-можливість як табурет на трьох ніжках. Я запитав, що це означає, і він відповів, що будь-яке рішення має бути чудовим для клієнта. Друге – чудово для агента, працівника, незалежного підрядника чи консультанта. Я запитав про третє. Він відповів: не шкодити компанії. Він сказав, потрібне терпіння, бо більшість людей приймають найкращі для себе рішення. Але це зазвичай не стійко, бо інші роблять так само. У страхуванні життя, хоч минулоріч ми й отримали прибуток, перші три роки я собі багато не платив. І багато людей починають бізнес, щоб одразу розбагатіти. Я почав бізнес заради свободи, знаючи, що стану багатим. Можна сказати, ви заробляєте чотириста тисяч. Ти багатий. Я хотів не турбуватися про гроші. Це був найкращий урок бізнесу, який я коли-небудь засвоїв. Тому що більшість людей починають бізнес, а через кілька місяців вони вже розчаровані. Всі казали, яке перше бізнес-правило, і залишайся в бізнесі перші роки. Всі кажуть, що це важко, поки не спробують. Потім я не можу купити ту машину за чотириста тисяч доларів. І це типу, гаразд, Томі, ласкаво просимо у реальний світ. І я завжди такий, я не знаю, я ні. Я керував своїм бізнесом, я це провів. Я скористався бізнес-порадами людей, які були в кращому становищі, ніж я. Але особисто я не слухав жодного, хто б не розмовляв навколо мене. Ну, якщо тебе пригнічують, чувак, то знімай якір, як і ти. Якщо ти не вмієш плавати і стрибнеш у воду, я стрибну допомогти. Якщо ти потягнеш мене на дно, я вдарю тебе, попливу в безпечне місце, помолюся за тебе і подзвоню в дев'яносто одинадцятий. Я скажу, я стрибнув, щоб допомогти йому, а він почав топити і мене, я вийшов з цього.
У чому твій секрет продажів? Як тобі вдається роками укладати великі угоди? У чому твій секрет продажів у конкурентній сфері?
Чому тема продажів?
Я думаю, вони не вірять у себе.
Це гарна відповідь, бо це частина істини, і невіра змушує їх не працювати наполегливо. Найголовніше, що я хочу продати людям, це віра в себе. Дай мені продукт, якщо людям це потрібно, і я вірю в нього, я його продам. Мені байдуже, що це таке. Це не має значення. Скажеш продати кросівки, спитаю, чи хороші. Чорт, продам, продай футболку. Я продам цю футболку прямо з твоїх плечей йому. Ти можеш розвинути віру в себе, але люди не хочуть працювати наполегливо. Найкраще для твого самосприйняття – це, безумовно, праця. Це найголовніше. Я став хорошим у продажах, бо багато телефонував і не здавався. Я не бачив конкуренції, бо більшість не працює. Коли почав заробляти, друзі питали: ти кращий за нас? За моєю спиною. Я казав, не думаю, що я кращий за вас. Я просто хочу життя більше, ніж ти. Я хоч трохи кращий за тебе. Гей, ти міг би зробити саме те, що роблю я.
Друзі, на цьому сьогоднішнє відео закінчується. Обов'язково поставте лайк і підпишіться, бо незабаром з'явиться чудовий контент. Ми готові запропонувати вам найкращі поради від найуспішніших власників бізнесу у всьому світі. Тож слідкуйте за цим. Шоне, де тебе всі можуть знайти?
Куди завгодно, чоловіче. Інстаграм, мене звати Шан Шон. Майк, моє прізвище. Але я власне імена. Тож підпишіться в Інстаграм, Ютуб, ставте лайки, поширюйте, будь ласка. Бо цей хлопець справжній каскадер.
Багато людей це роблять, але багато хто з них не є добрим. Ти справді молодець, чувак.
Ціную.
Ціную тебе.
Чувак. Натисніть тут, щоб переглянути повне відео. Ми їздимо по Далласу, питаємо мільйонерів, як вони розбагатіли і як розпочати шлях до фінансової свободи у дві тисячі двадцять четвертому році.